Nissan X-Trail на неочікувано багатій комплектації. Це у нас 1.6 дизель Європа. Що ми взагалі тут маємо? Це парктроніки 360, камери 360, утримання в полосі. Бачу, попереду переграду починає тормозити. У нас панорамний дах. Відкриваємо. Зустрічає у нас звичайна тканина, але у нас тут є підігрів сидінь, електроскладання зеркал, мультикермо, Bluetooth, навігація прошита вже працює під наші карти. Також автосвітло, автомат, позаду багато місця. І, до речі, що теж рідкість, це у нас авто з Європи, але воно і має 7 міст. Тобто там позаду, я вам зараз покажу, ми маємо дополнительно ще сідушки. Також є фаркопчик, щоб возити там якісь прицепчики. Ось, коротше, це, ну, відкидається, це у нас ще один ряд сидінь, третій. Тобто, от, автомобіль виглядає таким чином по колу. І ще із прикольних фішок, там є підстаканчики, і туди якби, ну, піддуває трошечки з клімату повітря. Ну, можна охлаждати ваші напої. Ось, отак виглядає по колу. В принципі, прикольний стан. Автомобіль, який підходить для каждодневної експлуатації, який підходить для сім'ї. Коротше, це Nissan X-Trail 2014 року. Всі деталі отам за телефончиком.